Всім привіт! Моє вітання на каналі! Це початок нового цікавого відео, тож давайте готуйте все смачнесеньке та починаємо дивитися.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh.
А почнемо ми з того, що повністю розібрали і порізали вісімку. Була вона така, стала вона ось така. Чудове перевтілення. Ну а всі ті запчастини, які у мене не замовили, я буду фотографувати і виставляти на продаж на новій платформі продажу запчастин ADCAR. Це повна альтернатива сайту OLX, але чисто по запчастинам на автомобілі. І я буду переходити повністю на нього. Посилання на мій аккаунт на цій платформі ви знайдете в описі під відео та в закріпленому коментарі. До речі, дуже багато хто писав, як зі мною зв'язатися. Друзі, всі контактні телефони знаходяться в описі під кожним відео. І також в закріпленому коментарі під кожним відео вказані мої телефони. Будь ласочка, переходьте, читайте, ви там все знайдете. Нарешті всі запчастини з вісімки зняті. Багато з них я вже відфотографував, вже виставив на продаж. Багато з них іще отут лежать, ще треба все фотографувати, перевіряти, теж виставляти на продаж. Було дуже багато замовлень по різним запчастинам. По деяким я відписався, по деяким буду іще робити фото, відписуватися. Тому роботи ще дуже багато, і ми все це зробимо. Дуже багато мені писали, телефонували з приводу задньої балки. Друзі, на жаль, вона тріснута. Уже після того, як ми її зняли, ми побачили, що вона отут ось очки тріснута тут, потім тріщина пішла сюди і сюди, ну, коротше, ще трохи, і вона переломиться пополам. Тому буду розбирати її повністю, знімати ступиці задні, барабани, ну все це буде демонтовано, бо сама балка вона вже нікуди не годиться. Далі передні стійки, вони всі мокрі, мастило з амортизаторів вже витекло, вони теж не годні, що права, що ліва. А от задні стойки в доволі непоганому стані. Передні ступиці супорти ми ще будемо перевіряти. По гальмівним дискам є напрацювання, що на правому, що на лівому, але ще в доволі хорошому стані. Головне, що різьби всі цілі, і вони ще поїздять, їх ще можна продати. Ну, тут дуже багато всього, це ще буде перевірятися, фотографуватися. Тому всі, хто мені телефонували по запчастинам, будь ласочка, дублюйте ще раз свої замовлення, бо, чесно, дуже багато дзвінків. Номери я не встигаю підписувати, зберігати. Потім дивлюся по вхідним дзвінкам, а там одні невідомі, невідомі, і я вже не пам'ятаю, хто саме що замовляв, тому давайте дублюйте свої замовлення, краще в повідомленнях на Вайбері або в іншому якомусь месенджері. І будемо все вам відписувати, пакувати, відправляти.
Так, двигун з вісімки весь брудний, його треба помити, надати йому товарного вигляду. Саме от в такому вигляді він і буде продаватися зібраним. То мені телефонували, питають, а двигун на вісімку є? Так, є. А яка ціна? Говорю, 7 тисяч. А в мене питають, а це ціна за сам блок чи за двигун в зборі з ГБЦ? Думаю, а що, можна було сам блок за 7 тисяч продати? Тобто двигун буде продаватися отак в зборі з колекторами впускним, випускним, отак як він зараз є, так він і буде продаватися. Так, для його миття ми будемо використовувати не це, це лише пляшка. Я користуюсь ось отаким очищувачем двигуна. Це концентрат, він розводиться з водою, ото якраз в отій пляшці він уже розведений. От ним я його й буду мити. Ну, а ті місця, які за допомогою цього омивача не вийде відмити, будемо відмивати звичайною солярочкою. Тому приступаємо до мийки. Ну, мити дуже просто. Спочатку заливаємо оцим миючим засобом. Стараємося в внутрішні полості не попадати. Потім він трохи стоїть. І тоді змиваємо водичкою.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat.
Уже можна побачити, як ця хімія діє. Ось уже видно, що блок був зелений. Уже відмиває цю єрунду.
A few moments later.
Так, і ще раз я забризкав хімією, трохи щіточкою десь подер. Ось уже отакий вигляд має. Зараз троньки ще постоїть, пороз'їдає весь цей наліт. І будемо змивати вже водою.
A few moments later.
Так, ну що, пройшов час, будемо змивати. Змиваю за допомогою компресора, отакої штуки і звичайною водою. Тож, погнали. Ну от, після мийки двигун має вже отакий вигляд. Ну, це вже Схоже на двигун, оце вже можна продавати. Скажімо так, товарний вигляд з'явився. Тож зараз двигун підсохне і буду його фотографувати, виставляти теж на продаж. Кому потрібно, пишіть, звертайтесь, отакий гарний двигун. Ну а коробка навіть не знаю, її тут так помити не вийде, тут треба все вичищати. Плюс вона з дефектами, що друга все-таки вибива, згідно вашим коментарям. Те, що там подушки відірвані, це не із-за того, це дефект коробки, плюс дефект по кріпленням. Мабуть, її отак пофотографую, виставлю, може комусь під ремонт потрібно.
A few moments later.
Двигун уже висох, я його пофотографував, уже все, він відправляється на продаж. Тож ми його зараз підіймаємо, приберемо в сторону, щоб він не заважав. Будемо тут прибирати.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time.
Так, все ось у дворі вже прибрано, можна заганяти наступну автівочку. Краще, звісно, дорізати цей шматок форда, але поки що не ріжемо, тому що нема інструменту. А саме, відкрутити з гайки задніх напіввісей, задніх полуосей. У мене нема такого ключа, там чи 42, не пам'ятаю, плюс одна гайка з лівою різьбою, просто так не відкрутиш. Коротше, потрібно спочатку знайти інструмент, потім ми їх відкрутимо і вже можна буде з цим щось робити. А так як місце у дворі під навісом уже звільнилося, все там я вже поприбирав, підготував, то можна туди загнати новеньку тачечку для нашого проекту. І саме за нею ми зараз вирушаємо. Так, зараз заїдемо, батька заберемо та їдемо за тачечкою. Так, батька забрали. Привіт. Їдемо за тачечкою. Так, ось ця тачечка, за якою ми приїхали. Стоїть вона давно, давненько продається на OLX. Така. Зовні наче і нічого. Що всередині, зараз дізнаємось. Так, це трохи виявилось не та автівка, а зараз ми приїхали за тією автівкою. Чу-чун. Майже така сама Таврія, ми трохи перепутали, ну навігатор трохи не туди привів. Отака, вона вже тут стоїть давно, вже перевірили, заводиться, їде.
Тут танці з бубнами були, кришу проломили, ручки нема, багато мілких дефектів, але головне, що вона заводиться, трохи тарабанять клапана, ну це я вам все покажу. Але для нас це не біда, все нормально, головне її ціна. А її ціна $200. Вже ми розрахувались, так, розрахувались, все чудово. Документи я забрав, ключі забрав, тому веземо її додому. Так, недовго ми від'їхали, буквально пару кілометрів. Дуже сильно б'є ззаду колесо. Вон воно. Таке враження, що там уже нема підшипників. Зараз спробуємо трохи дотягти, бо прям страшне вібрація йде. Угу. Ні. Дотягувати нікуди, все, підшипники розвалені. Ну, я думаю, колесо не відпаде. Ну, це страшно. Ладно, можна не ставити. Ну, якщо відпаде, то недалеко від дому. Дотягнемо і без колеса. Все, погнали, батьку!
Погнали!
Все, їдемо.
A few moments later.
Так, ну що, кілька хвилин дороги і машинка вже на місці. Доїхали нормально, жодного разу не заглохли, і це величезний плюс. Єдиний мінус, що у неї щось таке з задніми колесами, там, мабуть, або ступиці, або вже підшипники колеса отакого бовтаються, її кидає усю, але нічого, доїхали, і навіть судячи із показників спідометра, я до 80 кілометрів розганявся. Коробка у неї в чудовому стані. Ну що, давайте тепер поглянемо більш детально, що ми придбали за 7,5 тисяч гривень.
Так, ну зовні вона, я б не сказав би, що прям страшна. Вона в такому непоганому стані, навіть який не є, а товарний вигляд має. Все на місці, все наче ціле, дірок ніде здорових нема, в очі не кидаються. Дзеркала з поворотами, які не працюють, і дзеркала тріснуті, хто буде запитувати. Що в нас тут є? Тут є відкривання салону, бо ручку відламали. Так, є сигналізація, зараз вона на сигналізації, зараз ми її вимкнемо. Так, сигналізацію вимкнули. Переднє сидіння з іномарки водійське, але воно роздовбане вщент. А пасажирське доволі в хорошому стані. Люксова торпеда, руль, як всі люблять, 4 спиці. На панелі приладів працює лише спідометр, все інше не працює. Так, в багажнику страх. Ну, тут вона була повна дров, як ми її дивилися. Там якісь будівельні матеріали, все розбито, все роздовбано. Автоексперти зараз намагаються знайти там щось цікаве. Вже знайшли пульт якийсь. Там, до речі, є ще один пульт. Отам квадратний, шукайте. Знайшов. Все, один одному, другий другому. Все, пульти знайшлися. Так, дітям забавка в автівці знайшлась. Переходимо сюди. А от під капотом вже багато є чого цікавого. Підемо по порядку. Вакуумний підсилювач гальм, повністю робочий. Отакий вентилятор, не знаю з чого, теж робочий. Чудовий стартер на постійних магнітах. Там уже зніму, подивлюсь, можливо, це навіть редукторний. Зараз сказати нічого не можу. Генератор 60-ка, наскільки я знаю, а може навіть і потужніший. Але точно не рідний 55-й. Теж дістанемо, подивимось. Карбюратор тільки з ремонту. Там, зі слів продавців, зроблений, відрегульований. І по ньому видно, там усі прокладочки новенькі, всі гвинтики крутилися, ну там багато, ну видно, що він розбирався, що він перебирався. Як я вже сказав, коробка працює чудово, всі 5 швидкостей, жодна не вибива, не хрустить, не виє, все чудово. З коробкою питань нема. В хорошому стані лобове скло, лише є оці подряпини від, боже, як воно, від двірника. Дві отакі подряпини, а так жодного сколу, жодної тріщини на ньому немає. Двірник, моторчик двірників працює, всі три режими, назад повертається, теж в нормальному робочому стані. Так, ну фари, як завжди, без кріплень, кріплення відірвані, фара приклеєна, права фара, мабуть, також. Так, така сама.
Відламано, відірвано. Так, потьоків антифризу ніде не видно, тобто радіатор теж цілий, ніде не втече. Із мінусів це двигун. Двигун сильно димить у вихлопну. Особливо на високих обертах я розганявся, ззаді аж в дзеркало туман стояв. Плюс він дуже сильно торохтить, таке, як наче клапана торохтять. Зараз заведу, покажу. Ось отак він клацає. Ну це явно або розпредвал, або клапана. Ну і вихлоп димить. Ну, якби хтось погазував, ви б побачили, що вона димить. А у сапун диму нема. Сапун вона не димить. Ну, кришку клапанів я завтра зніму. А може й не завтра, та перевірю зазори. Щось наче таке, як там дуже погано відрегульовані зазори. Ну, отака ось тачечка нам попалася за такі гроші. Ну, в принципі, для нашої розборочки це чудовий варіант. Такий, як я люблю. Так, автоексперти тут проводять огляд. <laughs> І шукають ще чогось цікавого.
А это вот тебе пригодится.
Да, це мені пригодиться. Ну, такое. Головне, флаг України є. Коротше, зараз ми її загонимо під навіс, завтра подивимося з зазорами в клапанах, переміряємо компресію, подивимося, що з двигуном. Якщо компресія тут хороша і дійсно було в зазорах, що вона не буде клацати, стукати і буде працювати нормально, то в принципі можна буде обійтися лише заміною сальників клапанів, так як сапун вона не димить, а димить лише у вихлопну. Ну а там подивимось, що воно покаже. Тому заганяємо і до зустрічі наступного дня.
The next morning.
Всім привіт! Новий чудовий сонячний ранок, і ми починаємо займатися Таврією. І зараз ми будемо перевіряти двигун, а саме зазори в клапанах, компресію та подивимось, що ж там таки торохтить, клапана або розпредвал. Тож давайте розбирати.
Так, кришку клапанів зняли, свічки викрутили. І що ми можемо сказати за станом свічок? А те, що четвертий, третій, другий в хорошому стані, це правильний колір свічок, які працюють на бензині. А перший, ось, перший він весь в масляному нагарі. Вся біда тут в першому циліндрі. Саме в нього поступає масло, і судячи з того, що свічний канал весь мокрий, і тут ми бачимо різьба вся мокра, все в маслі, це саме маслоз'ємні колпачки або сальники клапанів. Це проблема саме в них, не в поршньовій. Так, і я відразу бачу, що тут не так, чому воно торохтіло. От прям відразу бачу. Зараз я вам покажу. Я собі придбав ось отаку штуку з магнітом. І зараз дивіться. Раз. Що це у нас тут таке? А це тарілка під регулюючий гвинт зазору клапанів. Дивіться, ось раз, тобто там її нема. Тепер дивимося далі. Два. Друга. І все це на першому циліндрі. Так, а що у нас тут? А, та звісно, тут зазор міліметра 2. І тут теж. Оце хтось відрегулював клапана. І чомусь лише перший. Причина стуку знайдена, але це не може бути причина того, що через сальники попадають мастило. Ну що, пробуємо перерегулювати, все поставити назад, виставити зазори, запустимо і подивимося, що змінилося.
Так, регулювати клапана на першому циліндрі – це саме простіше, достатньо виставити двигун по міткам. Для цього автомобіль підіймаємо з однієї сторони на домкрат, вмикаємо п'яту передачу і крутимо колесо, доки двигун не стане в мітки. Так, перевіряємо. Колінчатий вал там он жовтим вже намазали на міточці, на шківу в мітки, розпредвал в мітці. Тут кулачки розпредвалу на першому циліндрі, впускний випускний клапан дивляться вниз. Ну, тепер відкручуємо, ставимо тарілочки і за допомогою щупа та викрутки виставляємо зазор 0,15-0,30. Це добренько затягуємо і будемо перевіряти. Так, клапана відрегулювали, тепер переміряємо компресію. В цьому мені допоможе чарівний помічник Ольга Анатоліївна, мій головний автоексперт. Ваше місце за кермом. Так, крути стартером. Хорош. Так, перший 10. Газ в пол і крути. Хорош. Другий 10. Крути. Хорош. Третій 7. Крути. Хорош. Четвертий 10. Так, компресію переміряли. 10, 10, 7, 10. Ну, в принципі, це нормально, а от 7 це погано. Ну нічого, зараз збираємо назад та слухаємо, як він працює. Чи зникло це торохтіння, чи ні.
Мадам, запускай. О, і не торохтить. Зачем заглушила? Кай. Так, ну вже й не торохтить. Нормальна робота двигуна. А ну погазуй. Ще. Ще. Хорош. Так, ну що, з торохтінням розібралися, двигун тепер працює, як і має працювати. Ну, є ще трохи шелесту, ну, треба всі перевірити. Але вже не торохтить. Ну, звичайно ж, перший димить. Це сальники клапанів на першому циліндрі. Впускний, випускний. Ну і занижена компресія. Тобто, по-хорошому, треба голову зняти, подивитися стан клапанів, притерти, мабуть, на третьому циліндрі і замінити сальники клапанів. Тоді не буде не диміти, буде рівна компресія і буде чудовий двигун. На цьому перевірочка двигуна закінчена. Тепер ми знаємо, що з ним. Треба трошки просто прикласти до нього руки, він буде зовсім чудовий. Наразі автівочку ми розбирати не будемо, ну тому що часу зараз немає. Я думаю, ще тиждень вона постоїть отак зібраною до наступних вихідних, а потім почнемо її розбирати. Ну а якщо вона вам цікава цілою, то телефонуйте, пишіть, можете забрати, поки вона ще не розібрана. Ну що, експерти, як гадаєте, розбирати чи перепродати?
Та ні, ще трохи поїду.
Поїзде? Поки розбирати не будемо.
Не будем.
Добре, не будемо. До речі, ця Таврія 1990 року випуску, і в неї зареєстроване ГБО. На отаких старих техпаспортах ось так. Ну, але на машині не стоїть. Резина ззаді непогана, ось отака, і вона не зовсім стара, немає на ній тріщин. Що праве, що ліве, в такому непоганому стані ще можуть поїздити. А передня резина у нас не дуже. А на запаску згодиться. На цьому робота з автівочкою закінчена, а ми переходимо до наступної рубрики «Огляд інструменту».
Так, і останній інструмент, про який ви в мене запитували, це мій компресор. Компресор Werk, модель VM2T24N. Всі характеристики ви можете побачити ось тут. Він у мене з 18-го року, це йому вже пішов п'ятий рік, як він у мене. Купував я його на базарі, теж тоді за самою низькою ціною, приблизно він, ну я точно не пам'ятаю, але щось в районі 1800 гривень. Щось таке. Ой, працює він багато, доволі багато він працює. Я ним і все мию, і все видуваю, вичищаю. Також він мені пофарбував не одну автівку та пофарбував весь паркан, що в мене є, сарайчик, гаражик, навіть їздив на заробітки на ремонт квартири, там теж він працював. Із мінусів, головний його мінус, як на мене, це був його шнур. Шнур живлення. Він дуже поганий, особливо сама вилка, вона розпалася буквально в перший місяць роботи. Плюс він занадто короткий і сам матеріал він на морозі дубіє і тріскається. Він уже увесь он потрісканий тут. Тому я додав шнура провода, зробив його довшим. Ну а так, в принципі, самий великий мінус – це моє до нього ставлення. В перші місяці роботи повітряний фільтр я відбив, зачепив, він увесь брудний, тому що я його тягаю всюди. Але він за всі ці роки б жодного разу мене не підвів, жодного гвинтика я ще тут не крутив. Працює безвідказно, модель доволі хороша. Чесно кажучи, його потужності та об'єму повітря інколи не вистачає, але це рідко бува такі моменти, що хотілося б більше тиску. Так він повністю мене задовільняє. Для домашнього користування ця модель просто чудова. Рекомендую. А на цьому відео будемо закінчувати. Всім величезне дякую за ваші перегляди, коментарі, лайки і за всю активність на каналі. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні нові цікаві відео. А ми зустрінемось з вами в наступних відео. Всім пока!
Feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want.